І Слово Боже є надприродним. Воно оживляє ваше смертне тіло, воно оновлює ваш розум, воно виправляє ваше мислення і воно зціляє ваше тіло.
Я хочу зцілитися, але чому це не відбувається? Мені сказали, що це рак. Що мені тепер робити? Чи Бог зціляє в наш час? Чи у вас виникали такі запитання щодо Бога, Його волі і зцілення? Знайдіть відповіді на ці запитання і знайте без сумніву, що Бог хоче, щоб ви були здорові і цілісні. Якщо ви боретеся за своє життя, то що Слово Боже говорить про зцілення? Сьогодні Глорія Коупленд дає відповідь на це запитання і пояснює, як отримати своє зцілення від будь-якої хвороби чи недуги через Божі ліки. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми любимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Ісуса, Цілителя, Спасителя. Все, що нам потрібно. Господи, ми такі вдячні за кожне благословення. І ми молимося. Ми всі приходимо у згоду сьогодні за кожну людину, яка потребує зцілення на цьому місці. І ми віримо, що Твоє помазання зцілення увійде в них у якусь мить протягом цього служіння. І кожна хвороба, і кожна недуга будуть вигнані силою Божою і на Твою славу, Господи. Ми дякуємо Тобі. Подякуйте, Господи, зараз. Дякуємо Тобі за кожен раз, коли Ти зціляв нас. Ти стільки разів зціляв нас за всі ці роки. І ми вдячні, Господи. Ми налаштовуємо себе, щоб приймати Твоє помазання зцілення сьогодні знову. Щоб кожна хвороба і кожна недуга були усунені. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Сідайте, будь ласка. А ви знаєте, що ми робимо на школі зцілення. Ми беремо місця писання про зцілення і розбираємо їх. Ми вкладаємо їх в наші очі, в наші вуха, у наше серце, щоб вони виходили з наших уст. І ми приймаємо наше зцілення. Амінь. І сьогодні ми будемо переглядати місця писання про зцілення і зміцняти нашу віру. Ви знаєте, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми будемо переглядати Писання, збудовувати нашу віру, вкладати їх у наші очі і в наші вуха. Нехай віра підніметься у наших серцях, у нашому розумі, у наших устах. І ми будемо брати зцілення. Амінь. Саме так ви робите, коли ви одні. Саме так ви робите з грошима. Саме так ви дієте в тому, що ви хочете прийняти. Ви роздумуєте над Словом Божим. Що говорить про це Бог? Якщо Бог говорить, що це моє, тоді це моє. І я можу заволодіти цим у вірі. І без сумніву Господь дав нам зцілення.
Тож сьогодні ми будемо оволодівати ним. Почнімо з 91-го псалму.
Psalm 91, that's a good one.
Це хороше місце.
We know that by heart.
Ми знаємо його на пам'ять.
We're familiar with it.
Ми знаємо його.
But it's not what you know, it's what you really act on that makes things happen.
Але справа не в тому, що ви знаєте. Щось відбувається тоді, коли ви по-справжньому дієте згідно з тим, що знаєте.
So Psalm 91 has lots of good healing
У 91-му псалмі є багато хороших місць писання про зцілення та цілісність.
And it says in verse 16, well, we'll just go to 16.
У 16-му вірші сказано, ми звернемось до нього,
With long life will I satisfy them and show them my salvation.
«І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє».
Well, it's God's will for us to be well all the time so that we have a long life.
Божа воля для нас – бути здоровими весь час, щоб ми мали довге життя.
But when we do get sick and we have symptoms of sickness and disease, we go to the Word of God and we take our healing.
Але коли ми хворіємо, у нас є симптоми хвороби та недуги, ми звертаємося до Слова Божого і ми беремо наше зцілення.
Hallelujah. We take it.
Алілуя! Ми беремо його.
We take finances by faith.
Наприклад, ми беремо фінанси вірою, ми беремо зцілення вірою, ми творимо віру за допомогою Слова Божого.
We take healing by faith. We create faith on the Word of God.
І в 91-му псалмі у 16-му вірші йдеться про довге життя.
In Psalm 91:16, it says long life. Now that's God's will for you and me, to live people always.
Це воля Божа для вас і для мене.
It's been his people always to live long and to be satisfied.
І це завжди було його волею для його народу – жити довго і бути насиченими. Що це означає?
What does that mean? Well, you live till you're satisfied.
Ви живете, поки не насититесь.
So we should expect,
Тож ми повинні очікувати.
Psalm 91 says that we should live till we're satisfied.
В 91-му псалмі сказано, що ми повинні жити, поки не наситимось.
So we should expect a long and a satisfying life.
Тож ми повинні очікувати довгого і насиченого життя.
The man that fears the Lord, that walks in his word, that obeys him, that lets him be God, feeds on his word, stays strong, spirit, soul, and body.
Людина, яка боїться Господа, яка ходить у його слові, яка слухняна йому, яка дозволяє йому бути Богом, живиться його словом, залишається сильною в дусі, душі і в тілі.
You know, this is the way you get healed also. You get in that word, and the word is supernatural.
Знаєте, це також спосіб, щоб бути зціленим. Ви занурюєтеся у це слово, і Слово Боже є надприродним.
It quickens your mortal flesh. It renews your mind. It keeps your straight.
Воно оживляє ваше смертне тіло, воно оновлює ваш розум, воно зберігає ваш розум виправленим, і воно зціляє ваше тіло.
And it heals your body. That life of God coming up, emanating out of us.
Це Боже життя підіймається, виходить з нас.
That's why we learn in the scriptures that God calls the word medicine.
Саме тому ми довідалися, що в Писанні Бог називає Слово ліками.
It's medicine to our flesh, hallelujah.
Воно є ліками для нашого тіла, оновлює наші душі, зміцнює нас.
Renews our soul, strengthens us. Glory to God. Psalm 103, that's a very important healing psalm.
Слава Богу! 103-й псалом – дуже важливий псалом про зцілення.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name.
Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, святе імення Його.
Now that's a healing attitude.
Це позиція зцілення.
You know, we ought to have God on our minds.
Знаєте, ми повинні думати про Бога. Ми повинні настільки вкласти Слово Боже в наш дух, щоб за перших ознак якихось проблем у житті ми подумали, а що про це говорить Бог?
We ought to have him so into our spirits with the Word of God that at the first problem of any kind in our life, we think of what does God say about this?
Давид говорить: «Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, святе імення Його».
And the psalmist David is saying, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless The Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його.
The benefits we walk in are the benefits we know out of the Word, and we remember, and they're a part of our everyday being.
Добродійства, у яких ми живемо, то добродійства, які ми пам'ятаємо. Ми знаємо про них зі слова, і ми пам'ятаємо про них, і вони є частиною нашого щоденного існування.
For instance, healing. For instance, prosperity.
Наприклад, зцілення, наприклад, процвітання, наприклад, все добре у нашому житті.
For instance, everything good in our lives. Here's some benefits. Who forgiveth all thine iniquities.
Ось деякі з добродійств. Всі провини твої Він прощає.
Oh, thank God, when we miss it, we're not stuck.
Дяка Богові, коли ми хибимо, нам не кінець.
We're not stuck in it.
Ми можемо сказати: Господи, я схибив.
We can say, Lord, I missed it. I did so-and-so, and I'm asking you to forgive me.
Я зробив так і так. І я прошу тебе пробачити мене.
I repent of it.
Я каюся в цьому, я приймаю своє прощення.
Receive my forgiveness. Don't you know Satan hates that?
Ви знали, що сатана ненавидить це?
I mean, he works so hard to get you to do something stupid.
Адже він зі шкіри пнеться, аби ви вчинили якусь дурницю.
And then when you do it, you just say, Lord, I repent.
І коли ви її робите, ви просто говорите: «Господи, я каюся»,
And you get cleansed of it.
і приймаєте очищення від неї.
There's no way Satan can win.
Сатана ніяк не може перемогти.
So that's a benefit. God forgives all, isn't that a great word?
Так що це наш привілей. Бог прощає усі провини.
All our iniquities, all thine iniquities.
Правда ж, це чудове слово. Всі наші провини, всі твої провини, всі недуги твої
Who healeth all thy diseases. Well, we've got two alls here.
вздоровлює.
All of our sins are forgiven, wiped away clean.
Ми бачимо тут два слова «всі», всі наші провини, гріхи, прощені, стерті.
If you commit a sin in 3 minutes, you can confess it and it will be gone.
Якщо ви вчинили гріх, ви можете визнати його через 3 хвилини, і він зникне.
But we don't live like that.
Проте ми не живемо так.
We want to not sin.
Ми хочемо не грішити.
That's why we spend time in the Word.
Саме тому ми проводимо час у Слові Божому.
That's why we change to agree with the Word of God.
Саме тому ми змінюємося, щоб погоджуватися зі Словом Божим, щоб ми могли ходити праведно, обачно, обережно, цілеспрямовано.
So that we walk upright, circumspectly, carefully, with purpose, and upright. And we praise the Lord, and we stay in the Word, and we obey the Word.
І ми живемо праведно, ми прославляємо Господа, і ми перебуваємо у Слові Божому.
And you know, rarely ever, when you stay in the Word of God, you rarely ever bother with
Ми слухняні Слову. І знаєте, коли ви перебуваєте у Слові Божому, вам рідко коли буде дошкуляти якийсь симптом.
And if a symptom does come, you know what to do with it.
І якщо симптом з'явиться, ви будете знати, що з ним робити.
I rebuke you, sickness.
Я забороняю тобі хворобу, я забороняю тобі біль, ти не є волею Божою для мене.
I rebuke you're not the will of God for me. For my sickness and my disease.
Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги, і його ранами я була зцілена.
And by his stripes I was healed. That is the most wonderful healing scripture in the Bible.
Це найкраще місце писання про зцілення у Біблії.
By his stripes I was healed.
Його ранами я була зцілена.
He bore for me the curse.
Він поніс прокляття за мене.
And he bore for you the curse.
Він поніс прокляття за вас.
Everything under the curse, everything you can find in the curse, Jesus took care of it for us.
Все, що є під цим прокляттям, все, що ви можете знайти у цьому проклятті, Ісус подбав про це заради нас.
Glory to God. That the blessing could come on us.
Що благословення могло прийти на нас, алілуя.
Hallelujah. So we don't forget his benefits.
Тож ми не забуваємо Його добродійств.
He forgives all of our iniquities.
Він прощає всі наші провини.
Don't let sin stand between you and your healing today.
Не дозвольте гріху стояти між вами і вашим зціленням сьогодні.
If you've got something wrong, confess it, dump it, get rid of it.
Якщо ви зробили щось не так, сповідайте це.
Who healeth all thy diseases.
Покиньте це, позбудьтеся цього. Всі недуги твої вздоровляє.
Now that's enough to get your healing right there.
Цього достатньо, щоб відразу прийняти своє зцілення.
The Lord heals all my diseases, which means I don't have any diseases because God healed all of them.
Господь зціляє всі мої недуги. Це означає, що я не маю жодних недуг, тому що Бог зціляє їх усі.
Hallelujah.
Алілуя.
And he didn't say just the easy ones.
І Він не говорить, що зціляє лише легкі недуги.
He means it's cancer, it's heart trouble, it's
Це охоплює рак, проблеми з серцем, болячку на пальці, Все від серйозних хвороб до незначних.
It's everything from the big things to the little things.
Ісус поніс прокляття за нас.
Jesus bore the curse for us.
І ми знаємо, що у проклятті перелічуються всі хвороби і недуги.
We know that in the curse says every sickness and every lists all these sicknesses and diseases.
Сказано, що кожна хвороба і недуга, яка навіть не згадана у цьому проклятті, Ісус поніс її за вас.
Says every sickness and disease not even mentioned in this curse, Jesus bore it for you. So, you know, medical science is always coming up.
Ви знаєте, медицина постійно виявляє нові хвороби.
But the Lord took care of that ahead of time.
Але Господь подбав про них завчасно.
If it's the disease, it's under the curse.
Якщо це хвороба, вона є під прокляттям.
If it's a disease, it's under the curse, and I'm living under the blessing.
Якщо це хвороба, вона під прокляттям. А я живу під благословенням.
And that's higher than the curse, because of what Jesus who redeems thy life from destruction.
І воно вище від прокляття, алілуя. Завдяки тому, що зробив Ісус. Від могили життя твоє Він визволяє.
So that would be accidents.
Це означає нещасні випадки.
That would be all kind of bad things.
Це охоплює всі погані речі.
That would be war.
Це охоплює війну.
That would be anything that could destruct your life.
Це охоплює все, що може знищити ваше життя.
Mean people, bad people.
Підлих людей, поганих людей.
The blessing redeems your life from destruction.
Благословення визволяє ваше життя від знищення.
Hallelujah.
Алілуя.
Glory to God.
Слава Богу!
Who crowns you, who crowns thee with loving kindness and tender mercy.
Він милістю і милосердям тебе коронує. Я не лише зцілена, я не лише спасенна,
I'm not only healed, I'm not only saved, I'm crowned.
я коронована.
You're crowned.
Ви короновані.
Glory to God.
Слава Богу!
You're wearing a crown of loving kindness of the Lord and his tender mercies.
Ви носите корону милості Господньої і Його милосердя.
Isn't that
Чудово, правда?
who satisfies now I like this.
Він бажання твоє.
This is great.
Ось це мені дуже подобається, це чудово.
When you get a little older, you'll like it too. Who satisfies thy mouth with good things so that thy youth is renewed like the eagles.
Коли ви станете старшими, вам це теж сподобається. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність.
Hallelujah.
Алілуя!
My youth has been renewed and is being renewed and will be renewed every day of my long life.
Моя юність відновлена, і вона відновлюється, вона буде відновлюватися кожен день мого довгого життя.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God. So is yours if you'll take it.
Слава Богу! І ваша теж, якщо ви це приймете.
You know what you receive and act on and take and talk is what you get.
Знаєте, те, що ви приймаєте, згідно з чим ви дієте, що ви берете, що ви говорите, те ви й отримуєте.
You can be in church <clears throat> or in a meeting and the preacher can preach the greatest sermon on what belongs to you, this is yours and healing yours, prosperity is yours, blessing yours, is yours.
Ви можете бути у церкві або на зібранні, і проповідник може сказати найкращу проповідь про те, що належить вам, що зцілення ваше, процвітання ваше, благословення ваше.
But if you don't take it and keep it, it might be easy to take in a meeting like this where everybody's in agreement and we're all hungry and we all love the Lord and the word's just flowing and you're agreeing and taking it.
Але якщо ви не приймете цього і не збережете, можливо, це легко прийняти на такому зібранні, як наше, де всі у згоді, де ми всі спраглі, де ми всі любимо Господа, і Слово Боже тече, і ви погоджуєтесь, і берете його.
But then when you get home and things aren't as easy because something's wrong, you feel a pain, you get a bill you can't pay or whatever.
Але потім, коли ви повертаєтеся додому, все зовсім нелегко, бо щось не так, ви відчуваєте біль, ви отримуєте рахунок, який не можете оплатити, вам однаково потрібно брати своє зцілення.
You still got to take your healing. You still have to take the blessing.
Вам і надалі потрібно брати благословення.
You can't take the problem.
Ви не можете приймати проблему.
We're either in or we're out on this deal.
Ми або тут, або там, у цьому питанні.
We're either in faith or out of faith.
Або у вірі, або без віри.
Where our money is concerned, our healing is the well-being of our family is concerned, where our needs are concerned, if we're in doubt, if we're in fear, if we're depressed over something that we don't have, like a home or a decent home or a job, or we're in unbelief over anything, we're stopping our blessing.
Стосовно наших грошей, нашого зцілення, добробуту нашої сім'ї, стосовно наших потреб. Якщо ми у сумнівах, якщо ми у страху, якщо ми в депресії з приводу того, чого ми не маємо, наприклад, будинку, хорошого будинку чи роботи, або у невір'ї з якогось приводу, ми зупиняємо наше благословення.
The blessing works because we believe what the Word says, and that's faith.
Благословення діє, бо ми віримо тому, що говорить Слово Боже. І це віра, амінь.
Amen? And the blessing, you ought to study it out sometime.
І вам потрібно якось дослідити благословення.
We do it today if we have the time, but Deuteronomy 28 is the curse and the blessing.
Ми би зробили це сьогодні, якби у нас був час. Але в 28 розділі книги повторення закону описується прокляття і благословення.
The curse is for those who don't do what God says.
Прокляття для тих, хто не виконує того, що говорить Бог.
Why is that? Because there's a curse on.
Чому так? Тому що прокляття діє.
When Adam fell, and I should give his wife credit, when Adam and Eve fell
Коли Адам згрішив, Адам, і я повинна також віддати належне його дружині, коли Адам та Єва згрішили, не послухали Бога, Бог попереджував того дня, коли скуштуєте.
and disobeyed God, God said, the day you eat, he said, don't do it, first of all. He said, don't eat of this tree. Here's all these beautiful trees, wonderful trees, fruit growing on trees.
Передусім він сказав їм, не робіть цього, не їжте з цього дерева. Там було багато гарних дерев, чудових, плоди росли на цих деревах.
Didn't have to till the fruit, to cook it.
Їм не потрібно було працювати, не потрібно було чистити фрукти, не потрібно було їх готувати.
That the garden.
Вони просто росли там.
And so he said, now here's all these things, but you're not to eat of this tree.
Саме таким і є Едемський сад. І Бог сказав, ось всі ці дерева.
Not to eat of this tree.
Але не їжте з цього дерева.
Don't eat of this tree.
Ви не повинні їсти з цього дерева.
What was that? The tree of knowledge of good and evil.
Не їжте з цього дерева. Що це було за дерево?
So when they because he said in the day you eat, you'll surely die.
Дерево пізнання добра і зла. Тому що він сказав, того дня, коли з'їсте, напевно, вмрете.
Now listen to me. If God says you'll surely die when you history, do it.
Послухайте мене. Якщо Бог говорить, що ви, напевно, помрете, коли зробите щось, вам кінець, якщо ви це зробите.
And he tells us things in the Bible bring death.
І в Біблії він говорить нам про ті речі, які приносять смерть.
And if we do those things,
Якщо ми їх робимо, ми не проживемо повне число наших днів.
we won't live out the full number of our days. But he tells us in the Bible those things that bring life.
Але він говорить нам у Біблії про ті речі, які приносять життя.
And if we'll do those things, we can live out the full number of our days.
І якщо ми виконуємо їх, ми можемо прожити повне число наших днів.
So this scripture says he redeems our life from destruction.
Отже, Писання говорить, від могили життя твоє він визволяє.
That would be accident, situation, war, anything like that.
Тобто від нещасних випадків, ситуацій, війни, будь-чого подібного.
Who crowns thee with loving kindness and tender mercies.
Він милістю та милосердям тебе коронує.
He not only delivers us from the bad, he crowns us with the good.
І він не лише визволяє нас від поганого, він коронує нас добрим.
That's why God has such a great reputation.
Саме тому у Бога така чудова репутація.
The Lord is good.
Господь добрий.
Great is his faithfulness.
Велика його вірність.
I mean, he has got a terrific reputation in the Word of God.
У нього надзвичайна репутація у Слові Божому. Багато людей не знають, наскільки він добрий, і вони не знають, що ці речі належать їм.
Now, a lot of people don't know how good he is. They don't know these things belong to them.
Але ми люди слова.
But we're word people. We're supposed to know.
Ми повинні знати.
How do we know? Because we believe what this says.
Звідки ми маємо знати? Бо ми віримо тому, що тут сказано.
We believe that the Lord redeems our life from destruction, from accidents and situations, from plane crashes, from every kind of anything that would destruct our lives.
Ми віримо, що Господь визволяє наше життя від могили, від нещасних випадків, різних ситуацій, авіакатастроф, від усього, що могло б знищити наше життя. Ми віримо, що ми відкуплені від цього.
We're redeemed from Amen?
Амінь.
Because of what the Lord does.
Завдяки тому, що робить Господь.
He Who crowns us with loving kindness and tender mercies, who satisfies thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles.
Він милістю і милосердям нас коронує. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність.
Hallelujah.
Алілуя!
I believe for that.
Я вірю про це.
If you're 20 today, it might not be too exciting, but if you're about 50, 60, 70, 80, it sounds really good.
Якщо сьогодні вам 20, можливо, це місце не дуже захоплює вас, але якщо вам приблизно 50, 60, 70, 80, це звучить дуже добре.
Sounding really good. Hallelujah.
Це починає звучати дуже добре, алілуя.
Glory to God. I'm so glad I found out early about this, because I've been standing on it for a long time.
Слава Богу! Я дуже рада, що я рано довідалася про це, бо я стою на цьому вже довго.
Who satisfies thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles.
Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність.
The Lord executeth righteousness and judgment for all that are oppressed.
Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим.
He made known to Moses his ways, his acts unto the children of Israel.
Ось чому ми маємо цю чудову здатність жити таким чудовим життям.
Now this is why we have this great ability to live this great life.
Ось чому. Ось чому ми не вичерпуємо Божого довготерпіння за 24 години.
This is why. This is why we wear out God's patience 4 hours. This is why he can stay with us even when we do things.
Ось чому Він може терпіти нас, навіть коли ми робимо дурниці.
We'll repent, wipe it out.
Ми покаємося, і Він стирає це.
The Lord is merciful
Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий.
and gracious, slow, plenteous in mercy.
Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими.
He has not dealt with us after our sins, nor rewarded us according to our iniquities. Pleased about that?
І ми раді з цього приводу, чи не так?
We say, thank you, Jesus.
Ми можемо сказати «дякуємо тобі, Ісусе».
For as the heaven is high above the earth, so great is his mercy toward them that fear him.
Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його.
Now, who are them that fear him?
А хто ті, хто боїться його?
Those that fear him are the ones that honor him enough to obey him, do what he says.
Ті, хто боїться його, це ті, що шанують його настільки, що слухають і виконують те, що він говорить.
If you're walking in the fear of God, you're going to the scripture to find out what he says about things, and you're doing that.
Якщо ви ходите у страху Божому, ви звертаєтеся до Писання, аби пізнати, що він говорить, і ви це виконуєте.
So it's our privilege to live a long life.
Це наш привілей – жити довгим життям. У 4-му вірші, де написано «Від могили життя твоє він визволяє».
Verse 4, where it says he redeems your life from destruction, the New Living Translation says, he ransoms me from death and surrounds me with tender mercies.
У новому живому перекладі сказано «Він рятує мене від смерті і оточує мене милістю».
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
We know that it's God's will for us to live out the full number of our days.
Ми знаємо, що Божа воля для нас – прожити повне число наших днів.
And we know if the Bible students, that the way we do that is obeying Him.
І ми знаємо, якщо ми досліджуємо Біблію, а саме так ми робимо, щоб бути слухняними йому і виконувати те, що він говорить.
My son, this is Proverbs 3:1, my son, forget not my law, but let thine heart.
Сину мій, це книга приповістей 3.1. Сину мій, не забудь ти моєї науки, але нехай твоє серце.
This is how you live a long life. This is how you get healed, stay healed.
Ось як ви можете жити довго.
My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments.
Ось як ви зціляєтеся і залишаєтеся зціленими. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою.
For length of days and long life and peace shall they add to you. Now that is very simply put, and we can The Word of God, let your heart, you got to put it in your eyes and your ears, get it in your heart, and keep what the Word of God says.
Це сказано дуже просто, і ми можемо це зрозуміти. Слово Боже. Ми повинні вкладати його у свої очі, в свої вуха, впускати його у своє серце і берегти те, що говорить Слово Боже.
In other words, obey the Lord. For long life, length of days, long life, peace shall they add to you.
Інакше кажучи, слухатися Господа. Бо примножить для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою, слава Богу.
Glory to God. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck and write them upon the tablet of thine heart.
Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого.
You know, we are very, very privileged people, and I've had this on my mind.
Знаєте, ми дуже і дуже привілейовані люди. І я думаю про це вже багато місяців.
In that, what we were taught was to stay in the Word and obey the Word.
Ми були навчені перебувати у Слові і виконувати Слово.
There's a lot of people that are Christians that call themselves Christians, but they're not loyal to the Word of God, so things don't work for them.
І є багато християн, людей, що називають себе християнами, але вони не є вірними Слову Божому, тому ці речі не діють для них. Проте ми дізналися від брата Хейгіна, і ми раді цьому, правда, Біллі?
But we learned, aren't we glad, Billy, for Brother Hagin?
Від брата Хейгіна ми дізналися, що слід виконувати Слово Боже.
We learned from Brother Hagin about obeying the Word of God.
Ми з Кеннетом були у боргах.
Ken and I were in debt. We were believers.
Ми були віруючі, ми любили Господа, ми прийняли Духа Святого, але ми нічого не знали про життя і виконання Слова Божого.
We loved the Lord. We received the Holy Spirit, but we were just ignorant of living and acting on the Word of God. We believed the Word, but we learned from him to take that Word, meditate on it, obey it, let it become a part of you, and not just once, but over and over and over and every day.
Ми вірили Слову. І від Кеннета Хейгіна ми дізналися, що потрібно брати це Слово, роздумувати над ним, слухатися його, дозволяти йому стати частиною вас, і робити це не лише один раз, але знову і знову, і щодня живити себе Словом Божим.
Feed yourself with the Word of God, and not just to say, I read my chapter, but to see what to do.
Не лише для того, щоб сказати, я вже прочитав свій розділ, але щоб побачити, що робити.
And when we learn to act on the Word of God, all things became possible.
І коли ми навчилися діяти за Словом Божим, все стало можливим для нас.
They were all possible, but now they're possible
Все було можливим і до того, але тепер це стало можливим, тому що ми діємо, і ми прийняли це вірою.
because we are acting, we receive it by faith.
Тож, дізнавшись про свою віру, дізнавшись про те, як жити вірою, і це просто означає приймати Слово Боже, буквально.
And so learning your faith, learning how to live by faith, and just simply taking the word literally.
Буквально.
Literally. There are churches all over the world that don't take the word literally.
У світі є багато церков, які не приймають це слово буквально. Воно говорить «роби так».
It says do this, you do it.
І ви це робите.
If it says don't do this, you don't do it.
Якщо воно говорить «не роби цього», ви цього не робите.
And that sets you on a course, when you obey the Word of God, that sets you on a course of healing, health, and long life.
І коли ви слухняні Слову Божому, це спрямовує вас на курс зцілення, здоров'я, довголіття, тому що ми у правильному місці.
Because we're in the right place.
Ми виконуємо те, що нам сказано.
We do what we're told, hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. And so when we started doing that, things changed.
І коли ми почали робити це, ситуація змінилася.
Our finances changed, our bodies changed.
Наші фінанси змінилися, наші тіла змінилися, ми почали жити у здоров'ї.
We began to walk in health. What do we do when a symptom comes of sickness and disease?
Що ми робимо, коли з'являється симптом хвороби чи недуги?
Which, to tell you the truth, is very rare.
Скажу вам правду, буває це дуже рідко.
Well, we say, no, you don't.
Тоді ми говоримо: ні, не смій, забирайся геть від мого тіла.
You get off my body. I'm not having that. I'm not having fever.
Я не матиму цього, я не матиму гарячки, я не матиму цього дискомфорту, я не матиму цього болю.
I'm not having this discomfort. I'm not having this pain. We rebuke it.
Ми забороняємо йому і ми чинимо йому опір.
And we stand against it because we know that Jesus bore our sickness and carried our diseases.
Бо ми знаємо, що Ісус узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
Forget not my law, my word, and let your heart keep my commandments.
Не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце.
I am so thankful that we learned to obey the word of God.
Я дуже вдячна, що ми навчилися коритися Слову Божому.
You know,
Знаєте, є цілі церкви, цілі деномінації, великі організації людей, які знають, що це Слово Боже, але вони не знають, що його слід виконувати. Вони повинні виконувати його. Усе. І коли ми виконуємо Слово, ми живемо у божественному здоров'ї. І якщо хвороба намагається час від часу прийти, ми знаємо, що з нею робити. Ми протистоїмо їй, ми забороняємо їй. Але, скажу вам правду, ми з Кеннетом не маємо проблем з хворобами і недугами. Тому що ми завжди у вірі. Ми залишаємось у вірі. І я не хвилююся, всі повинні бути такими. Саме до цього ми покликані виконувати Слово Боже.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні.
Місіс Глорія, це Майк і Кеті з міста Шермана, штат Техас. У Майка була стрептококова інфекція. Лікарі хотіли ампутувати йому ногу.
Неприємно.
Вони приїхали сюди, щоб слухати Слово Боже. І сьогодні його нога в нормальному стані.
Алілуя!
Вона нормальна.
Коли я лежав у відділі невідкладної допомоги, моя нога почервоніла. Лікарі виявили, що мені занесла стрептококову інфекцію. Тоді моя дружина взяла владу в свої руки.
Ми зателефонували в місію Кеннета Коупленда, і молитва звучала по всьому світу. Ми були в лікарні 53 дні. Ось його нога того ранку, коли ми виписалися з лікарні. І зараз у нас лише переможний шрам.
Сьогодні на школі зцілення я відчув сильний біль у своїй нозі, що для мене нормально. Але коли Глорія говорила про ноги, я простягнувся вірою і відразу пішов униз, униз сходами. І Бог зробив чудо зі мною. Бог був просто чудовий сьогодні. І я прославляю Його. Прославляю Його.
Завдяки молитві і зціляючій силі Ісуса нога Майка зцілена. Слава Богу, це важливо. І Майкл був зцілений від болю на школі зцілення. Я помолюся за вас молитвою віри, щоб ви прийняли зараз своє зцілення. А вам потрібно брати його, приймайте його. Це місце повірити, що одержуєте, коли молитеся, означає, що потрібно брати його. Тож, коли ми будемо молитися, беріть своє зцілення, починайте робити те, що ви не могли робити раніше. Якщо не могли підвестися, підведіться. Якщо не могли зробити крок, зробіть крок. Давайте будемо робити. Ви готові? Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю до Тебе кожну людину, яка чує цю передачу зараз. В ім'я Господа Ісуса Христа, воскреслого Господа, я наказую вам в ім'я Ісуса приймати своє зцілення. Будьте зцілені від верхівки своєї голови до самісіньких п'ят. Беріть його, беріть це зцілення. Починайте робити те, що ви не могли робити раніше. Якщо ви не могли робити чогось, не могли простягнути свою руку, простягніть її в ім'я Ісуса, поворушіть своєю ногою, поворушіть цією рукою, беріть своє зцілення. Ви повинні брати благословення. Ви не можете брати проблему і сподіватися, що будете зцілені і залишитися зціленими. Будьте слухняні Слову Божому, перебувайте у вірі, живіть свою віру Словом Божим, щоб ви могли прийняти своє зцілення за перших симптомів.
Сьогодні ми пропонуємо вам наш пакет зцілення.
Receive your healing package.
Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як одержати своє зцілення, замовте його, і ви дізнаєтеся, як це зробити.
If you want to know more about receiving your healing, order this package and it'll tell you how. Now, we have to learn as we grow up to take healing by ourselves.
Нам потрібно вчитися, коли ми зростаємо, брати зцілення самим.
We don't have to go to healing school.
Не обов'язково їхати на школу зцілення.
We don't have to get somebody else to pray.
Не обов'язково запрошувати когось, щоб помолився.
First sign of a symptom, you stand on the Word of God and you say, I am healed by His stripes, and I take my healing.
За перших ознак симптомів стійте на Слові Божому і кажіть: «Я зцілений його ранами, я беру своє зцілення».
And you'll find out how in this package that we have for you if you don't already know.
І ви дізнаєтесь, як це робити з книги, яку ми маємо для вас.
And if you do know how, be diligent to do it.
Якщо ви ще цього не знаєте, а якщо ви не знаєте як, будьте старанні у цьому, проте буде добре, якщо ви будете живитися Словом Божим і пізнаєте всі свої привілеї зцілення і здоров'я.
But it'll be good for you to feed on the Word of God anyway and discover all your benefits of healing and health. Glory to God. It's a wonderful thing to stay well.
Слава Богу! Чудово залишатися здоровими.
So order your package today.
Замовте свої матеріали.
This is Gloria reminding you that Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.